Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Громада живе в умовах війни, і минула неділя була надзвичайно складна. Ворог декілька разів обстрілював територію нашої громади різними ракетами. І тільки по попередніх підрахунках він затратив на обстріл нашої громади більше коштів, ніж три річних бюджети всієї громади. Можете собі уявити, які ресурси тратяться для того, щоб знищити підприємство, для того, щоб пошкоджити школу, пошкоджити лікарню, пошкоджити цілий ряд житлових будинків, об'єкти інфраструктури. Ось такі втрати понесла громада на минулій неділі, і завдання наше на відновлення всього, що пошкоджено. І перш за все буде надана допомога матеріальна жителям, які живуть у будинках, які пошкоджені, квартири, будинки. Це не буде відшкодування в повній мірі, тому що це завдання держави. Я прошу всіх, щоб ми розуміли, зареєструватися в Дії. Всі пошкодження повинні бути зареєстровані. І держава надає допомогу в відновленні. А ми матеріальну допомогу теж на те, щоб люди могли щось закрити, щось підготувати, щось підтримати для того, щоб можна жити в таких складних умовах. Гребенюк Дар'я є на зв'язку?
Події минулого тижня дають свої наслідки. Йде, скажімо так, наступ на об'єкти критичної інфраструктури, на об'єкти житлового фонду, соціальну інфраструктуру. І, на жаль, завдяки цим діям наші люди втрачають робочі місця також, сім'ї залишаються без доходу. Тому на даний час також будемо якось направляти роботу на підтримку суб'єктів господарювання, також проведення роз'яснювальної роботи щодо відновлення та налагодження співпраці. Транспортна мережа працює і працює.
Дар'я Миколаївна, ми домовлялися, що незважаючи на війну, стратегію розвитку громади будемо переробляти. І я чекаю від вас подальших пропозицій в цьому напрямку. Добре?
Так, добре.
Добре. Мелашенко Геннадій є на зв'язку?
Проводились роботи по прибиранню очищенню нашого міста, проводився вивіз сміття, проводилось посипання протиожеледними сумішами. Також у нас проводились роботи по ліквідації самопливного колектору.
Не по ліквідацію самопливного колектора, а по ліквідації аварії на самопливному колекторі. Геннадій.
Роботи там будуть ще продовжувати, це ліквідація була саме пориву. Також було усунуто аварію по пориву тепломережі по вулиці Знам'янки.
Геннадій, підождіть, підождіть. Ну, якщо ми вже зацепили самопливний колектор, то заказуємо документацію або коригуємо, там частково документація є, і розпочинаємо цю процедуру по відновленню цього колектора. І ця робота буде проводитись через ваше управління.
Також у нас на минулому тижні ми почали підключати вже вуличне освітлення, а також освітлення місць загального користування.
Не знаю, що з вуличним освітленням робити, будемо радитись з військовим. Бачиш, включили вуличне освітлення, отримали два таких серйозних обстріли ракетних. Я не знаю, це зв'язано, не зв'язано, в этом мірі ж нічого вже не ясно. І хвастатися цим я б не хвастався в будь-якому випадку. Гена, розумієш?
Так. У нас зараз паралельно у нас ведуться роботи на 17 житлових будинках енергозберігаючі заходи.
Що то будемо?
Ми там плануємо систему ставити, щоб воно вимикало світло під час денного режиму та під час комендантської години. Перші будинки от ми зараз вже заказали, побачимо, як воно буде працювати і робити це далі.
Ну давайте, готуйте. Наймитенко є на зв'язку?
Управління працює в звичайному режимі в умовах воєнного стану. За березень 2023 року перша черга виплати всіх державних допомог виплачена 5395 особам на загальну суму 13 мільйонів 700 тисяч. Також замовлені кошти, вони нараховані, замовлені на допомогу другої черги особам з державного бюджету на 1 мільйон 100 тисяч. Також було проведено внесення до єдиної бази державної даних 183 жителям нашої громади будуть нараховані кошти за те, що вони безоплатно розмістили 370 внутрішньо переміщених осіб. І відповідним сектором управління проведено роботу з 24 особами з інвалідністю, прийняті відповідні пакети документів для забезпечення технічними засобами реабілітації.
Матеріальна допомога на відновлення житла пошкодженого буде через вас іти?
Так, через територіальний центр відповідно нашої програми.
Ну, приймайте заяви, будемо реагувати відповідно. Сергійко є на зв'язку?
Минулого тижня учасники освітнього процесу вшанували 209-ту річницю з дня народження Тараса Шевченка через проведення флешмобів і різноманітних заходів в соціальних мережах. Також минулого тижня працювали над усуненням пошкоджень внаслідок ворожих обстрілів закладів загальної середньої освіти. Подали відповідну інформацію до департаменту освіти. Чекаємо на кошти для повного відновлення. Продовжуємо працювати в змішаному форматі з дотриманням всіх безпекових та протиепідемічних вимог. Педагоги закладів загальної середньої, дошкільної та позашкільної освіти продовжують проходити ПЛР-тести з метою виявлення захворювань на COVID-19.
Наталія, ми вчора збиралися по дронам, був ваш Запівахін, але я бачив, що нема там консолідації ваших фахівців на одному напрямку. Тому їх собирайте, я буду кожен день приходити, поки не наладиться робота. Всі, хто задіяний на роботу з дроном, з збиранням, нові функції і таке інше. Добре?
Добре.
Перша зустріч завтра. Долгих Іоланта є на зв'язку?
З початку місяця до бюджету громади надійшло доходів в сумі 12,8 мільйонів гривень, що складає майже 30% від плану місяця. На минулому тижні ми частково виконали ваше доручення щодо допомоги нашим військовим. На цьому тижні продовжимо працювати над цим питанням та плануємо виплатити другий аванс.
Добре, Белясник Оксана є на зв'язку?
Проводимо прийом громадян відповідно до графіку. За минулий тиждень було прийнято 87 заяв в реєстрі речових прав та зареєстровано 46 прав власності, 26 прав оренди земельних ділянок і видано 26 інформаційних довідок. З питань реєстрації бізнесу було зареєстровано 3 фізичні особи-підприємці, припинено 2, внесено до них 3 зміни.
Скільки припинено? 3 зареєстровано, скільки припинено?
Два.
Два. Тобто динаміка позитивна. Добре, дякую. Жукова Софія, дякую.
ЦНАП працює в умовах воєнного стану. З сьогоднішнього числа Центр надання адміністративних послуг відновлює свою роботу щодо реєстрації місця проживання та зняття з реєстрації місця проживання по місту Шостка. Звертаюсь до громадян, щоб не створювали в перші дні великого натовпу. Ми всіх приймемо поступово, всім надамо всі необхідні послуги.
Фатун.
Заклади культури працюють в умовах військового стану. Минулого тижня у краєзнавчому музеї відкрили традиційну виставку «Весняний капіш». Запрошую всіх бажаючих ознайомитися. Бібліотечні та клубні заклади приєдналися до вшанування і святкування 209-ї річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Завтра плануємо відзначити наших добровольців, вшанувати біля меморіалу захисникам України о 10-й покласти квіти.
Добре. Чернов є на зв'язку? Микола Григорович виконує обов'язки керівника центру Слушаємо вас.
За першу декаду березня роботодавцями нашої громади подано до центру 43 вакансії, найбільш затребувані з яких це водії, слюсарі, продавці непродовольчих товарів, апаратники. Отримали роботу за декаду трохи більше 30 безробітних громадян нашої громади. З понеділка, 6 березня, на громадські роботи до пунктів незламності працевлаштовано 20 осіб. Всього за 2 місяці поточного року в громадських роботах брали участь 67 осіб, з них 4 особи з інвалідністю та 1 особа зі складу внутрішньо переміщених осіб. Філія працює з представниками військових формувань по залученню військовозобов'язаних, які перебувають на обліку в центрі зайнятості, до Сил оборони країни. На цьому тижні також плануємо провести таку зустріч з прикордонниками, Нацгвардією та Національною поліцією. Виплата допомоги по безробіттю проплачена по лютий включно. Заборгованість відсутня.
Добре, дякую.
Держпродслужба працює в штатному режимі. За останні тижні ми прийняли два звернення з медичних закладів, які продовжують відкривати, отримувати ліцензії. І це не може ні тішити в цей наш складний час. Все ж таки підприємство працює і надається відповідна медична допомога нашим мешканцям нашої громади. Також наголошуємо про <clears throat> те, що все ж таки пам'ятаємо, що ковід нікуди не подівся, ви ж пам'ятаєте, у нас були навіть летальні випадки, тому дотримуємося хоча б мінімальних допустимих нам, доступних засобів, це носіння маски в громадських місцях, миття рук або обробка деззасобами в тих місцях, де немає можливості помити руки. Ну і дуже приємно, що все ж таки заклади освіти почали все ж таки проходити і медичні огляди потроху, і <clears throat> бо все працюють з великою кількістю.
Добре, дякую. Контролюйте. Добре. Дац Надія Іванівна є?
Продовжуються роботи, ремонтні роботи у відділенні амбулаторної реабілітації і частково замовлена апаратура туди. І в дитячій лікарні зараз проводяться роботи по встановленню нового <clears throat> цифрового рентген-апарату. Ну, так працюємо в обичному режимі.
Добре, дякую. Тригуб Олексій є на зв'язку?
Управління працює в умовах військового стану. Продовжуємо здійснювати накопичення матеріалів матеріального резерву. Також продовжуються роботи по укомплектації пунктів незламності.
І також на минулому тижні завдання і доручення, які видавали, були виконані.
Ашкарін є на зв'язку у нас?
На минулому тижні проводили роботи по опрацюванню пошкоджень, документуванню їх і готуємось до внесення їх до єдиного державного реєстру майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій. На минулому тижні ми отримали до нього доступ. Наголошую, що згідно з прийнятим законом про компенсацію за пошкодження та знищення окремих видів нерухомого майна внаслідок бойових дій, це обов'язково громадяни, які житло яких отримало ушкодження внаслідок бойових дій, повинні обов'язково подати дані в Дію, в застосунок Дії.
Ну, Сергій, ну не тільки житло. Це стосується житла, це стосується і освіти, це стосується і охорони здоров'я, це стосується і доріг.
Так, да.
Одна з ракет вже прямо на дорогу прилетіла, не одна, а дві вже.
Так.
Прямо на середину дороги, тільки шльоп і є. Удивительно.
Так, це якби
Тому я наголошую всіх і для громадськості, щоб ми всі розуміли, реєструватися повинен кожен. Нема реєстрації, ми теж надавати матеріальну допомогу не зможемо. Тобто всім, хто отримав пошкодження житла, в залежності від рівня пошкодження ми надамо матеріальну допомогу, але після того, як буде проведена реєстрація в державному реєстрі. Ми не можемо без державного реєстру надати фінансову допомогу, тому що нас питають, що ви робите? Ви в державі чи де ви? Ви, Сергій і Тригуб вместе сьогодні, завтра, післязавтра попрацюєте в усіх мікрорайонах, де є пошкодження, і завершить обход людей, щоб було зрозуміло, скільки будинків пошкоджено, який рівень пошкодження, скільки приблизні матеріальні втрати при цих пошкодженнях. Добре?
така робота ведеться, так.
Сосредоточтесь. Жук Олександр Володимирович є на зв'язку?
Амбулаторно лікується 15 хворих на коронавірусну інфекцію. За вакцинацією минулого тижня звернулося 102 мешканці нашої громади. В рамках реалізації спільного проєкту ЮНІСЕФ та Світового банку заклад на минулому тижні отримав холодильне обладнання. Це два холодильники, одна морозильна камера об'ємом всі по 240 літрів. Обладнання має забезпечити холодовий ланцюг та збереження препаратів для імунопрофілактики. Чекаємо майстрів на встановлення і будемо використовувати.
Добре, Олександр Володимирович, дякую. Наполягаю всі, хто задіяний в процес допомоги людям при пошкодженні, на цій неділі працюємо, в тому числі і гуманітарну допомогу там допомогти людям. У когось там і приналежності постільні ушкоджені, у когось Харчі перевернуті, там пошкодження великі, тому надамо їм матеріальну допомогу і будемо надавати гуманітарну допомогу цим людям, які втратили майно або пошкоджене. Дякую всім.